Необхідність в пересадці лілій залежить від сорту, віку рослини і періоду його цвітіння, але для всього багатого видового різноманіття цих квітів є загальні рекомендації по догляду і підтримці їх в здоровому стані. Підписуйтесь на наші канали. Рід лілії об'єднує понад 110 видів багаторічних рослин, поширених переважно в Європі та Азії. У наших садах лілію люблять за різноманітність забарвлення і форму квітки. Як правило, лілії добре розвиваються на легкій ґрунті з невеликою домішкою піску. На одному місці вони ростуть до 5 років, а потім цибулини розростаються в колонії, дрібніють, і рослини гірше цвітуть. Саме тому лілії потребують регулярному розподілі і пересадці. Коли пересаджувати лілії, найбільш оптимальний термін для посадки і пересадки лілій в саду середньої смуги – серпень-вересень. В південних регіонах аж до середини жовтня. У будь-якому випадку турбувати лілії потрібно після цвітіння, тому вересень і вважається ідеальним місяцем для пересадки. Чи можна пересаджувати лілії влітку, в липні? У липні можна пересаджувати тільки деякі сорти з особливим вегетативним циклом, в основному це кандидати, у яких в липні-серпні настає період спокою, тому пересаджувати їх краще саме в ці місяці. Азіатські гібриди спокійно переносять пересадку в будь-який час року, головне при літній пересадці не пошкодити коріння. Чи можна пересаджувати лілії під час цвітіння? У більшості випадків це ризикований захід, який шкодить рослині. Вважається, що під час цвітіння можна пересаджувати тільки азіатські лілії, які цвітуть рано і взагалі вважаються одними з найбільш витривалих. Зокрема, під час цвітіння можна пересаджувати сорти Еліта, Єті, Леді Джейн, Айова Роуз Монтре, Перл Дженніфер, Перл Джастін, Ред Вельвет, Рожевий серпанок, Світ Саррендер, Уайт Твінк. Як часто треба пересаджувати лілії? Для повноцінного розвитку лілій їх потрібно викопувати і пересаджувати кожні 3-4 роки. Азіатським різновидам і трубчастим лілій сорти пам'яті Залевського, Лоріна, Пінк Перфекшн, Сноу Куїн і ін. Потрібно міняти місце проживання щороку. Колірна гамма проекту сформована на основі квітів дореволюційних садиб і прибуткових будинків. Тут переважають глибокі теракотові, оливкові, сині відтінки. У дитячих більше відчувається вплив авангарду, безпредметного живопису і експериментів початку століття. Цибулинне гніздо покладіть на землю і відокремте дочірні цибулини і дрібні дітки. У вас в руках повинні залишитися 2-3 зрощені великі цибулини, від яких вгору тягнуться стебла. Цибулин повинно бути стільки ж, скільки і стебел. Обріжте стебла лілій, залишивши невеликі пеньки. Коріння очистіть від землі і обережно розділіть гніздо на окремі цибулинки. Зробити це можна руками, без спеціальних інструментів. Огляньте кожну лілію, чи не видно слідів пошкоджень.
гнилі, хвороб і темних ділянок. У здорових цибулин лусочки білі, з рожевим відтінком, без всяких плям. За допомогою секатора видаліть відмерлі і підгнилі коріння, а здорові обріжте до 15-20 см. Відсортуйте посадковий матеріал і виберіть цибулини приблизно однакового розміру, призначені для посадки цибулинки помістіть в темне місце і накрийте вологою тканиною, яку слід регулярно змочувати водою. Не поспішайте викидати відбраковані для чистої посадки цибулини, спробуйте протравити їх в 0,2-0,4 розчині препарату Максим протягом декількох годин, потім висушіть і посадіть окремо від інших. Висаджуйте цибулини в сприятливий день, орієнтуючись на місячний календар. Розмноження лілій дітками. Викопуючи лілії, ви можете виявити невеликі цибулини діаметром 1 см, які утворюються біля основи стебел. Протягом сезону в підземній частині утворюються до 10 таких діток. Згодом, якщо їх не витягти, вони розростаються і утворюють цибулинне гніздо з материнської цибулиною. Відокремити дітки від материнської цибулини можна двома способами: при викопуванні і розподілі гнізд у вересні, відгрібаючи землю від основи коренів і просіваючи її. Дітки висаджують в шкілки, заздалегідь підготовлені грядки з родючим ґрунтом, захищені від вітру, дощу і снігу, садять на глибину 4-5 см, на відстані 10-12 см один від одного і 17-20 см. В міжряддях ґрунт на грядці з дітками постійно повинна бути в міру вологою, періодично посадки потрібно підгодовувати і рихлити в міжряддях. На зиму грядку необхідно утеплити шаром мульчі. Висаджені у вересні дітки до наступного сезону дадуть стебла висотою до 25 см, але зацвісти не зможуть. Після другої зимівлі на рослині можуть з'явитися один-два бутона, їх слід видалити, щоб рослина зміцніло. На повну силу лілія зацвітає тільки на третій рік. Розмноження дітками можна проводити і в квітні-травні. До весни їх слід зберігати в погребі або холодильнику. Якщо вас зацікавив даний спосіб розмноження лілій, то знайте, що формування діток можна простимулювати. Для цього відокремте квітконосні стебла і закопайте їх в пісок або легкий ґрунт, залишивши на поверхні тільки верхівку, листя і нирки видаліть. До осені в пазухах листків закопаного стебла з'являться цибулинки дітки. Розмноження лілій лусочками. Цей метод дозволяє отримати найбільшу кількість посадкового матеріалу. З однієї цибулини отримують до 20 лусочок, а на кожній з них утворюється до 2-5 цибулинок для розмноження. Заготовлювати посадковий матеріал можна цілий рік, але найкраще робити це на початку травня. Відомі два способи розмноження лілій лусочками. Перший спосіб з викопуванням цибулин. Витягнуті з землі цибулини промийте і акуратно відокремте луски від підстави. Якщо хочете зберегти для подальшого розмноження саму цибулину, то залиште на денці хоча б половину лусочок. Для розмноження відбирайте тільки найздоровіші і чисті лусочки.
Ретельно промийте їх водою. Занурте на 20 хвилин в 0,1 розчин марганцівки, обробіть стимулятором росту корневин Епін Екстра. Помістіть лусочки цибулин в пакет з вологою тирсою або мохом і зав'яжіть його. Сховайте пакет в тепле і темне місце. Через 6-8 тижнів біля основи лусочок утворюються дрібні цибулини, які потрібно відокремити і висадити у відкритий ґрунт або ящики. Другий спосіб без викопування цибулин. При використанні даного методу обережно відгрібайте землю від рослини, не зачіпаючи коріння. Потім акуратно відокремте лусочки від основи цибулин для дезінфекції. Промийте матеріал протягом 20 хвилин в 0,1 ному розчині марганцівки і обробіть регулятором росту. Потім обваляйте лусочки в товченому деревному вугіллі і покладіть в чистий поліетиленовий пакет з сумішшю прожареного піску і торфу. Зав'яжіть наповнений повітрям пакет і помістіть в темне місце з кімнатною температурою. Через 6-8 тижнів на лусочках з'являються цибулинки з корінням, які висаджують в шкілки для дорощування. Лусочками не вдасться розмножити лілії з дрібними цибулинами, лілію мозолисту, лілію пониклі, лілію гарненьку, а також кавказькі різновиди, лілію Тунберга, лілію Кессельрінга, лілію Генрі і т.п., оскільки у них погано відокремлюються лусочки. Розмноження лілій живцями – це досить оригінальний і нестандартний спосіб, який доводить, що розмножувати лілії можна, використовуючи будь-які їх частини. Зокрема, вибирають листя з частинами стебла, відрізки стебла зі сплячою брунькою і просто окремі листя. Загальний принцип розмноження виглядає так: живці для посадки відбирають після цвітіння. Втім, для кращого вкорінення можна брати живці і листя в період бутонізації. Верхню частину масивного стебла ділять на рівні частини з 5-7 листочками. На кожній деленке все нижнє листя видаляють, залишивши тільки 2-3 верхніх листа. Підготовлені листя і живці витримують в будь-якому стимуляторі росту протягом 8-12 годин, висаджують посадковий матеріал в родючий субстрат з хорошим дренажем. Заглиблюють живці і листя на половину їх довжини, встановлюючи під невеликим кутом 4-5-60 градусів. Потім живці поливають і накривають целофановою плівкою або скляними банками. Щодня посадки провітрюють, знімаючи укриття на 30-40 хвилин. Кожен раз вивертають пакет на виворіт або змінюють його на новий. Банку щодня протирають насухо. Через 1-2 місяці на ділянках листя і стебел, що знаходяться в землі, з'являться цибулинки дітки, які дають коріння і пускають листочки. Їх можна відокремити і пересадити в окремі ємності для дорощування. Навесні на стеблах і листочках з'являються молоді цибулинки, які можна висаджувати у відкритий ґрунт. Розмноження лілій бульбочками.
Лілії можна розмножувати і полулуковичками, так званими бульбочками. Це найбезпечніший для рослини спосіб вирощування. Бульбочки утворюються в пазухах листків і на стеблі під час цвітіння. Іноді їх число може досягати декількох десятків, але вони утворюються тільки на ліліях окремих сортів. Їх ще називають бульбоносними, таких як еліта, калинка, рожевий серпанок. Визначити, що бульбочка готова до пересадки, досить просто, вона легко відділяється від стебла, і на ній вже помітні дрібні корінці і листочки. Збирати бульбочки треба майже відразу ж після цвітіння, оскільки потім вони відвалюються, проростають і починають засмічувати квітник. Зазвичай це відбувається в серпні-вересні. Тому висаджувати їх можна практично відразу ж. Якщо ви хочете посадити бульбочки навесні, то сховайте їх в холодильник, пересипавши сухим піском або тирсою, і зберігайте при температурі 3-5. Перед осінньою посадкою бульбочки лілій бажано також піддати стратифікації в холодильнику протягом 3-4 тижнів при температурі 3-4. Висівати пророщені бульбочки можна відразу ж у відкритий ґрунт або в контейнери на глибину 2-3 см, зберігаючи відстань між ними 4-5 см. Висаджені бульбочки обов'язково поливають, мульчують торф'яною крихтою або листовим перегноєм. Якісний субстрат готують з кокосового волокна, біогумусу і промитого грубозернистого піску. Для цього змішують 2 частини біогумусу з 4 частинами кокосового волокна і 1 частиною піску. На зиму бажано вкрити бульбочки ялиновим гіллям або соломою, хоча відомі випадки, коли вони переносили морози до 3-0 без всякого укриття, краще перестрахуватися. Сходи лілій з'являються наступної весни, молоді рослини ще дуже вразливі, і їх потрібно регулярно поливати, видаляти бур'яни і підгодовувати, наприклад, аміачною селітрою або сечовиною з розрахунку 2 стл на 1 км площі. Цвітіння настає на наступний рік, але бутони краще видалити. Нехай однорічні рослини зміцніють. Зате на третій рік квітки розпустяться в повну силу і порадують око яскравими фарбами, що стимулює зростання бульбочок. Найчастіше бульбочки з'являються на молодих ліліях. Дотримання агротехніки і правильний догляд сприяють формуванню повітряних цибулинок. Сире літо сприяє зростанню бульбочок. Видалення бутонів, декапітація, провокує зростання почколуковичок в пазухах стебла і листя. Розмноження лілій насінням. Цей спосіб можна розглядати тільки в якості експериментального. Цвітіння в цьому випадку настає тільки на 5-7 рік, при цьому рослини можуть не вижити, а сортові ознаки вони успадковують лише в малому ступені. Загальний алгоритм посадки виглядає так: насіння висівайте в ємності з дренажем в лютому-березні.
Сад приготуйте з суміші листової і дернової землі, перегною і грубозернистого піску в співвідношенні 1, 1, 1, 0, 5. В якості дренажу використовуйте 3-5 см шар керамзиту або гравію. Через 15-20 днів з'являються перші сходи. У фазі одного справжнього листка розпикируйте сіянці у великій ємності за схемою 5-5. До зими горщики тримайте в теплому місці при кімнатній температурі, періодично поливаючи і розпушуючи землю. На зиму ящик поставте в льох з температурою 4-6, а навесні пересадите сіянці на постійне місце. Посадка лілій у відкритий ґрунт. Правила і схема посадки. Перед посадкою сіянців у відкритий ґрунт прискіпливо виберіть місце для їх вирощування. Воно повинно бути сонячним, в гіршому випадку розташоване в півтіні і захищеним від вітру. Перекопайте ґрунт і видаліть залишки коренів інших рослин. При необхідності позбудьтеся від бур'янів і занадто високих, але вже відцвілих і старих рослин. В іншому випадку вони будуть створювати тінь, яка завадить лілії рости. Алгоритм посадки лілій у відкритий ґрунт. Перед посадкою опустіть кожну цибулину в 0,2 розчин протруйника Максим Дачник на 20 хвилин, а потім в стимулятор росту на 45-60 хвилин. Видаліть відмерлі лусочки і укоротите корінці до 5 см. Для кожної рослини викопуйте лунку, глибина якої дорівнює потрійному діаметру цибулини. Інтервал посадки також залежить від сорту і кількості посадкового матеріалу. Між ліліями низькорослих сортів залишайте запас 15-20 см, а між високорослими 25-30 см. Ось що відбувається з цибулинами, посадженими неглибоко. На них з'являються стовбурові коріння. Висаджувати лілії можна по одній з трьох схем: однорядкова, стрічкова. Витримуйте відстань між ліліями 5-15 см в одному ряду і по 50 см між рядками. Дворядкова для середньорослих лілій. Між цибулинами залишайте 15-25 см між рядками, 25 см, а між сусідніми стрічками, що складаються з двох рядків, 70 см. Трьохрядкова для низькорослих лілій. Між цибулинами 10-15 см між рядками, 25 см між стрічками, по 70 см, що посадити поруч з ліліями. З ліліями найкраще поєднуються такі рослини: азалія, астра, бурачок, гейхера, гвоздика, герань, жоржини, дзвіночок, космея, пливиний зів, маки, нарцис, нігтики, проліски, примула, троянди, чорнушка, нігела, фіалка, фуксія, майорець. Вибрана рослина сусід в будь-якому випадку має належати до низько- або середньорослих різновидів. Кращі сорти лілій. Відомо величезна кількість сортів лілій і визначити з них краще в усіх відношеннях непросто. Виділимо тільки деякі найбільш популярні і відомі різновиди.
Анастасія. Анастасія – гібрид лілії з пелюстками ніжно-рожевого забарвлення і закрученими, хвилястими краями. У холодну погоду квітки стають ще яскравішими. Висота рослини 90-120 см. Black Beauty, Black Beauty. Квітки у цих незвичайних лілій ніби завжди пониклі, на кожному суцвітті розпускається більше десятка квітів, досить зв'язати всього одну гілку, щоб отримати розкішний букет. Сорт гібридний, зимостійкий, стебла виростають до 190 см. Цитронела. Цитронела – яскраво-жовта красуня з групи тигрових лілій, прикрасить будь-який сад. Пелюстки усипані вишневим крапом. Цвіте цитронела, на жаль, недовго, зате виділяє приємний аромат і дуже стійка до різних несприятливих умов. Ексцельсіор. Ексельсіор – східний гібрид з масивними квітками діаметром 20 см, які володіють дуже сильним пряним ароматом, підходить для посадки в затінених місцях і вимагає укриття тільки в першу зимівлю. Голденстоне, Golden Stone. Вибираючи цей сорт, пам'ятайте, що рослина практично не має запаху, квітки лимонно-жовті з густим вишневим крапом, стебло піднімається на висоту до 110 см. Шехерезаде, Шахерезада. Ця квітка немов зійшов до нас з перського килима з казок. Тисяча і одна ніч. Строкаті квітки дивовижною забарвлення з'являються на стеблах у другій половині літа. Висота гібридних рослин досягає 120-180 см. Софія Софі, винно-червоні з жовтою облямівкою квітки цього сорту спрямовані строго вгору. Вони мають дуже сильним ароматом, виростають майже до 180 см. Лілія стійка до грибкових захворювань і холодів. Топ-Дюн Топ-Ган. Таке войовниче назву носить тонкий і ароматний квітка зі світло-пурпуровими рожевими пелюстками і елегантним крапом. Підходить він як для одиночних, так і для групових посадок. Туосоме. Тусам насичені темно-помаранчеві квітки з темно-бордовими плямами вражають своєю яскравістю. Вони вдало впишуться в дизайн будь-якого саду, правда, зовсім не пахнуть. White Pixels, White Pixels в одній рослині чудово поєднуються краса, витонченість і бездоганність. Ця лілія дуже довго цвіте, вона невибаглива і морозостійка, висота стебла досягає 110 см. Завдяки своєчасній пересадці можна довго зберігати лілії здоровими і привабливими. Сигналом до того, що рослина слід омолодити, для вас має служити скорочення кількості квітконосів і зменшення розміру квіток. Не затягуйте з розподілом і пересадкою, і тоді проблем з ліліями у вас не виникне.